Вітаю, дорогі друзі! Доброго ранку. Хоч зараз кожен скаже королеву, та який він добрий. У нас в Києві зараз він, слава Богу, добрий. Бо у нас зараз тиша. Ми прокинулися, ми в своїх домівках, то це вже ранок дуже добрий. Звісно, ми з вами за весь час до моменту того, коли ворог прийшов на нашу землю, особливо до моменту повномасштабного вторгнення, звикли до інших ранків, світанків, днів, вечорів. Але життя вносить свої корективи, які абсолютно від нас не залежать. Якщо ми в теперішній час прокинулись в домівці, <clears throat> у цілій домівці, ми живі і неушкоджені, то це величезне щастя. Це щастя було і завжди. А тепер це надзвичайно велике щастя. Досить часто багато людей, щось роблячи, не задумуються над тим, що все, що робиш, вертається іноді сторицею. Тому недаремно, коли комусь щось бажаємо, хай те, що ти зробив, повернеться сторицею. Те саме я бажаю нашому лютому ворогові. Все, що він робить, що повернулося сторицею. Наш лютий ворог не знає поняття, що таке бумеранг, як він приходить і що взагалі таке існує. А він є. Але ж він найперше не може задуматися над цим, тому що для нього це далеке. А по-друге, бумеранг йому точно прийде. І точно прийде, його відчує багато хто в цьому гнилому оркостані. Тому варто задуматись кожному, особливо тому, хто буває робить в житті комусь підлість, хто лукавить, хто когось використовує у своїх цілях, у своїх інтересах, хто з ким товаришує тоді, коли йому це вигідна ця людина для дружби в даний момент, бо з неї можна щось скористати. Але ж не завжди так буде. І точно все вернеться бумерангом, тому що усе в житті вертає бумерангом, і підле, <clears throat> і погане, і бридке. Життя не стрій із правим і лівим флангом. І відлуння бумерангу є дзвінке. Тому не варто щось лихе робити, не варто комусь прикрість завдавати, не варто чорнотою щось творити. Від чорноти для когось ликувати. А бумеранг, бува, не за горами. Й прийде в ту мить, коли ти не чекав, і ніяк його не обійдеш стежками, бо сам йому дорогу прокладав. Та й бумеранг не статус обирає, і не омина якийсь високий чин. Він, як ніщо, так влучно повертає і дарує ту з небажаних картин. На те він бумеранг, щоб повертався, і нагадав про те, що щось робив. Від нього ще ніхто не заховався, і свою силу він не розгубив. Тому ніж щось робити, варто думати, бо бумеранг є всюди й повсякчас. Він безпощадний, повертає й тлумить, і може повертатися не раз. <coughs> Дай Боже, щоб якомога швидше бумеранг прийшов до нашого лютого ворога. Я знаю точно, що сам лютий ворог не почує мої слова, але ж багато хто із зрадників почує, багато хто з тих, хто комусь колись завдавав якоїсь підлості, прикрості, і, можливо, Це його підштовхне на роздуми, заставить задуматися, проаналізувати, переглянути цінності і, можливо, щось зробити для того, щоб виправити ситуацію, якщо це можливо зробити. Дорогі мої, я щиро сподіваюся, що ні до кого з вас ніколи не прийде ніякий бумеранг, бо вірю в те, що ви є світлими, чистими, добрими, щирими. А бумеранг повертає за підлість. А все добро, яке ми робимо, нам Господь повертає сторицею. Будьте благословені Господом, хай все буде у кожного добре. Хай добро сиплеться, сіється, нехай радість і добрі новини нікого з нас не обминають. І я щиро бажаю кожному з нас якомога швидше почути гучний сигнал нашої перемоги, яку дарують наші дорогі захисники і захисниці. Дякуючи кому ми з вами прокинулись в домівках, дякуючи кому ми бачимо небо, ми бачимо рідних, ми чуємо рідних, ми маємо можливість зробити те, що ми робимо. Ми маємо можливість жити, дякуючи нашим дорогим захисникам, захисницям і Господу. Тому будьте благословені Господом, легко, тихо, спокійного, благословенного дня і до наступної зустрічі, яка обов'язково буде. А сьогодні вранці, як завжди, була ранкова кава і поетичне слово королеві гір Клавдії Дмитрів. Можливо, до цього часу вже у когось була не одна кава, але літо і трішечки у мене десь графік змінився, тому десь я не завжди виходжу о 6 ранку, а й пізніше. Але коли би не вийшла, знайте, що я завжди до вас і для вас з щирістю, теплом і любов'ю. Дякую за те, що ви є. До наступної зустрічі!